На базі Подільської станції екстреної швидкої медичної допомоги відбулось урочисте привітання фельдшерів з нагоди Дня медичного працівника України. Це свято стало чудовою нагодою відзначити неоцінений внесок кожного з них у спільну справу збереження здоров'я та життя людей. На святковому заході були присутні керівництво виконавчого комітету Подільської міської ради, районної військової адміністрації, медичного закладу, колеги та гості, які висловили слова вдячності та шани всім фельдшерам.
Преувеличувати, але завдячуючи. Ви янголи-охоронці, які приходите перші, ви допомагаєте людям повірити в себе і саме основне, ви зберігаєте життя, даєте надію на краще майбутнє. Я однозначно впевнений, що ми навіть не можемо представити собі, чи може суспільство існувати без вас. Однозначно ні. Тим більше в такий важкий час, який сьогодні в нас в країні. Я можу сказати відповідально, що ваші колеги сьогодні працюють і на лінії розмежування, ваші колеги працюють на лінії фронту. Тому честь і хвала вам, велика вам шана, з наступаючим святом вас, здоров'я вам, миру, добра, перемоги. Хай вас Бог береже і вас теж охороняє. Однозначно вам великого козацького здоров'я. Святом вас!
Також до всіх фельдшерів з вітальним словом звернувся виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський, який висловив глибоку вдячність за їхню невтомну працю та відданість справі.
З нагоди святкування вашого свята, День медичного працівника, хочу вас привітати з цим святом, побажати вам міцного здоров'я, вам, вашим рідним, близьким. І також подякувати, що за вашу працю, за те, що в такий важкий час в країні йде війна, ви всі залишилися в Україні, ви рятуєте наших людей, ви допомагаєте як і мешканцям, так і військовим. Щиро, щиро вам дуже всім дякую. Нам всім швидкої перемоги, нам всім миру. Слава Україні!
За особистий вагомий внесок в забезпечення розвитку та стабільного функціонування сфери охорони здоров'я, багаторічну плідну працю, високий професіоналізм та з нагоди професійного свята нагородили кращих фельдшерів, виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський та начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко.
Дуже приємно, що за нас пам'ятають, розуміють, за наш внесок в наше суспільство. Хочу поздоровити всіх, з ким ми працюємо, всіх колег, всіх професіоналів свого діла, всіх, хто допомагає людям. Хочу побажати огромного здоров'я, успіхів, удачі і мирного неба.
І ми все зможемо, і ми доб'ємося того, що у нас буде дійсно мирне небо і все буде Україна.
Цей день став чудовим прикладом того, як важливо цінувати і підтримувати тих, хто стоїть на передовій боротьбі за здоров'я і життя. Вітаємо наших янголів в білих халатах з Днем медика. Бажаємо міцного здоров'я, терпіння та подальших професійних успіхів. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.